По темі нашої війни ще хочеться мені окремо приділити увагу темі наших бригад. Знову ж таки, відсилаючись до теми нерівності, так, як у нас ресурси на планеті розподіляються нерівно. Якщо фокус уваги зблизити від планети Земля до конкретно нашої української армії, так, тому що я живу в Україні і мені більше помітно от наші внутрішні проблеми. Мені дуже сильно кидається в очі вже не перший рік про те, що от у нас дуже різні бригади. От одні бригади чомусь набагато більше підтримують, їм там більше донатять грошей, їх більше підтримують зірки. А є багато бригад, яким не дістається абсолютно нічого, не можуть жодний збір закрити. Люди там на велосипедах їдуть на позицію, на якихось драндулетах, а не автомобілях, які ледве справляються з цими дирявими дорогами. І це дуже несправедлива нерівність. І навіть наші військові бригади під час війни є суперяскравим символом розбитості та роз'єднаності України. Навіть під час війни військові бригади. У мене раніше, до того, як я потрапив в армію в кінці 23-го року, у мене були якісь ідеалістичні уявлення взагалі про армію. Я думав, що, наприклад, цей ТЦК працює злагоджено з бригадами, і усі ці територіальні центри комплектування чітко розуміють, куди вони відправляють людей, в які бригади, в якій кількості, в яких умовах вони там знаходяться, військові, після мобілізації. Я думав, що у них там злагоджений взаємозв'язок. А виявляється, що взагалі ці центри існують окремо один від одного. Потім у мене був стереотип, тому що я по телемарафону за 22 рік цього надивився, що в своїй більшості у військових бригадах панує якась все одно, ну не дивлячись на небезпеку, на важкі умови, але серед людей людського фактору панує якесь братерство, дружба, така чоловіча така душевність, об'єднаність, тому що і так важко, і так війна, і так ми маємо плечем до плеча один з одним стояти, так, щоб витримати усі ці важкі умови, ці бойові завдання. А в реальності я побачив багато людей з різними внутрішніми проблемами, з якими вони, ну, не можуть нормально справитися, тому прибігають до різних засобів, так, щоб заглушити свій біль. Я побачив живих людей, людей з душею, але не людей, які друг другу там прям супер побратими.